9 березня виповнилося 200 років від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка, поета, який для українців назавжди залишиться духовним наставником, батьком, орієнтиром і не лише в літературно-художньому просторі, а й в національно-патріотичному вихованні. З цієї нагоди до пам'ятника майстра слова прийшли керівники міста та області, представники духовенства, викладачі та просто поціновувачі його творів.
І наше завдання, завдання кожного громадянина нашої держави зберегти цей квітущий край для наших нащадків. Впевнений, що так воно і буде. І ніколи ніхто в світі не скаже, що ми діти нерозумні. З святом вас, шановні друзі, з днем народження великого пророка. Слава Україні!
Поэт настолько велик, настолько пророк и настолько душа украинского народа. Я думаю, сегодня его чтит и Одесса, не обязательно, сколько сюда пришло людей. Это действительно душа нашего народа.
Одесити разом з усією країною зростали і зростають нині на творчості Тараса Шевченка. Вони вбирають у себе кобзареву поезію, живопис і його філософію.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Ми зібралися на святкування дня нашого Кобзаря, дня нашого пророка і генія України. Слава Україні, героям слава!
Тарас Григорович був не лише творцем геніально-поетичного Кобзаря, а й мислителем-істориком, який лишив велику спадщину понад 1000 творів.